Понад дві тисячі вбитих на Донбасі російських солдатів. Сайт російської правозахисниці Олени Васильєвої «Вантаж двісті» щодня поповнюється новими прізвищами зниклих безвісти та загиблих в Україні. Російська інтервенція в Україну несподівано відкрила досі невідому деталь. Сторінки в соціальних мережах, власники яких загинули у боях за Новоросію, переповнені фотографіями російських десантників, але у формі українського «Беркуту». Всі світлини відзняті навесні і у Криму. Крім зелених чоловічків, там працювали і ряджені в однострої нашого міліцейного загону. Мережею ширяться чутки про нібито пересувні крематорії. Одну таку машину бачили у Ростовській області. Тіла загиблих, ймовірно, спалюють, аби уникнути розголосу у Російській Федерації про реальні втрати російської армії, яка окуповує схід України.
Росіянин Микола Козлов втратив обидві ноги. Хлопець з Уралу вже півтора року служить за контрактом. Вперше нам вдалося зв'язатись з родичем кадрового російського військового, який воював на території України. Дядько провідав племінника у московському шпиталі, куди його переправили з ростовської лікарні.
По его словам, какие-то украинцы поднимали руки, они пошли их забирать в плен. В это время по ним ударили из засады минометом противотанковым. В него попали, он отстреливался, потом его вытащили. Он сейчас на учениях в Чебаркуле, Челябинской области по документам. И, наверное, он там подорвался на мине.
Микола Козлов, як і його батьки, чітко знав, воювати їде на територію України. І порушення міжнародного права його не хвилювало. Виною всьому, переконує дядько, пропагандистська машина, яка замінила думки росіян на тези з новин.
У них логика простая, мы идем освобождать мир. Они воспринимают это как цель оправдывает средства. То, что делает Путин, он идет по пути цель оправдывает средства. Нарушение законов, не нарушение, потом все спишет. История. Люди обработаны, они по полной программе. До них дойдет и не знали, через пять только.
На російського солдата вдома чекає вагітна дружина. До неї він повернеться інвалідом, але найпевніше з другою медаллю. Першу отримав за повернення Криму. На сторінці Козлова купа фото з часів окупації росіянами українського півострова. На них Микола у приміщенні кримського парламенту, перевдягнений у форму українського «Беркуту». Лише за останню добу користувачі розшукали ще шістьох російських вояків, які позували у формі спецпризначенців у березні. Проте, хто надавав їм наказ, ті, хто вижив, навряд чи розкажуть, бо за довгий язик сядуть за грати.
И что бы он ни делал, он прав. Я горжусь им.
Це коментар батька Миколи Козлова російським журналістам. Нині сторінки його та сина видалені.
Так написано на стенде в Новомайской школе, где всего несколько лет назад учился Саша.
У російських ЗМІ загиблих в Україні російських солдатів називають героями.
Александр служил по контракту в десантной дивизии, но вернуться после службы домой, к сожалению, не получилось.
Проте ні чітких даних про місце героїчної загибелі, ні їхніх подвигів не згадується.
Погиб.
Найчастіше синів батьківщини ховають потайки.
Копали могилу в семь-восемь часов вечера. На кладбище приехала машина, фура светила фарами.
За даними правозахисниці, яка координує у соцмережі групу «Вантаж двісті», до Росії вже поїхало дві з половиною тисячі домовин.
Выяснить обстоятельства этой трагедии в Новомайске оказалось непросто. На кладбище, где похоронен Александр Белозеров, мы увидели его родственников, но общаться с нами они не стали, пришлось бежать.
Вояки вже не так охоче вирушають на закордонні навчання, бо якщо вони повернуться з України живими, вдома їх чекатиме найімовірніше тюрма.
Тех ребят, которых вернули из Украины, Вот даже задержанных вот этих вот срочников, да, которые были, девять человек. Куда они делись, пока неизвестно, они пропали. Вот у нас есть группа адвокатов, и они их сейчас ищут.
Я знаю, что они находятся в госпитале. Девять человек в одном и один в ожоговом центре в Питере. Родители хотели с ними встретиться, и, в общем-то, можно было с ними встретиться, и разрешили. Но почему-то мама вчера не приехали.
Мамы, которые их так долго ждали, не приехали.
Ну, вот, сказали, что они будут ждать их, что их вернут. Когда их вернут в часть, тогда они, значит, с ними встретятся.
Проте, з яким саме діагнозом шпиталізовані російські строковики, голова спілки комітетів солдатських матерів не знає. До цієї найбільшої та близької до влади організації офіційно звернулось лише дванадцять родин. Ольга Максимова, Спецкор, два плюс два.